Служба безпеки України завершила контррозвідувальні заходи на об'єктах Української православної церкви Московського патріархату Черкащини. Під час оглядів 10 культових споруд Черкаської та Уманської єпархій спецпризначенці виявили бібліотеки з прокремлівською літературою, символіку терористичного об'єднання «Новоросії», пропагандистські брошури та газети. Знайдено листування з московським патріархом Кирилом, молитви за нього та відома російська молитва-гімн «Боже, царя храни», пропагандистська література, де заперечувалось існування Української православної церкви Київського патріархату та стверджувалося, що її створила атеїстична влада та Служба безпеки України. На території Красногірського Свято-Покровського жіночого монастиря виявлено прапор так званої «Новоросії» – конфедерації терористичних організацій ЛДНР, фото єпископів Московського патріархату та значну кількість літератури з прославлянням руського народа і руської землі. Правоохоронці виявили на території єпархії служителів церкви, які постійно підтримують зв'язок з громадянами РФ. Усі контакти перевіряються співробітниками Служби безпеки України. Крім того, виявлено значну кількість банківських карток, походження яких представники духовенства не пояснили. Здійснюються перевірки та встановлення власників банківських рахунків, вилучені матеріали направлено на експертизи.